Біблія Старий Завіт, перша книга Самуїла або перша книга царств, розділ перший. У Раматаїм Цофімі на Єфремовім нагір'ї жив чоловік на ім'я Елкана, син Єрохама, онук Еліго, правнук Тоху, праправнук Цуфа, Єфремівця. Він мав дві жінки: ім'я першої було Анна, а ім'я другої Пеніна. Так сталося, що Пеніна мала дітей. А ванни дітей не було. Щороку той чоловік ходив зі свого міста на поклоніння і принесення жертви Господу Саваоту в Шіло. Господніми священниками там були два сини Ілія, Хофні та Пінхас. Щоразу, коли Елкана приносив жертву, він давав своїй жінці пеніні та всім її синам і дочкам певні частки жертовного м'яса, Аніж ж він давав подвійну частку. Оскільки він любив Анну більше, хоч Господь учинив її неплідною. Тож суперниця Анни завжди дражнила її, всіляко принижуючи, через те, що Господь не дав Анні дітей. Так повторювалось з року в рік, щоразу, коли вони приходили до Господнього дому, пеніна завдавала їй прикрощів, а вона, Анна, плакала відмовлялась від їжі. Елкана, її чоловік, питав її, Анно. Чому ти плачеш і чому нічого не їси, чому сумує твоє серце? Хіба я для тебе недорожчий за десятьох синів? Одного разу, після того, як вони ущіло скінчили їсти й пити, а священник Іліс сидів на стільці біля входу до господнього храму, Анна підвелась і, страждаючи душею, і гірко плачучи, вона стала молитись до Господа. Вона дала обітницю, говорячи, Господи Саваоте. Якщо ти дійсно звернеш увагу на недолю твоєї слугині, та якщо не забудеш мене, якщо згадаєш твою слугиню і даси своїй слугині нащадка чоловічої статі, то я віддам його Господу на весь вік його життя, і бритва не торкатиметься його голови. Так сталося, що вона довго стояла на молитві перед Господом, а священник Ілій весь час спостерігав за її устами. Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, тоді як голосу не було чути, то Ілі подумав, що вона п'яна. Тому Ілій сказав їй, доки залишатимешся п'яною, йди і витверезись від спожитого тобою вина. Але, відповідаючи, Анна сказала: Ні, мій володарю, я просто нещасна жінка, я не пила ні вина, ані іншого п'янкого напою. А просто виливаю перед Господом свою душу. Будь ласка, не вважай своєї слугині за якусь негідницю, адже це я від надмірної туги та великої печалі досі промовляла. Тоді Ілій сказав: Іди з миром, нехай Бог Ізраїлю дасть тобі те, чого ти у нього просила. А вона промовила: Нехай же твоя слугиня знайде співчуття в твоїх очах. Після цього жінка пішла до себе і почала їсти, а її вигляд вже не був більше сумним. Наступного дня, з позаранку, поклонившись Господу, вони повернулися і прибули до свого дому в рамі. Отже, Елкана пізнав свою дружину Анну, і Господь згадав про неї. Далі відбулося так завагітнівши, Анна в належний час народила сина й назвала його Самуїлом. Сказавши, я випросила його в Господа. Коли ж її чоловік Елкана разом з родиною збиралися йти, щоб принести жертву Господеві і здійснити свої обітниці, Анна не пішла. Вона сказала своєму чоловікові: лише тоді, коли хлопчина буде відлучений від грудей, я заведу його, аби він з'явився перед Господом і залишився там назавжди. Елкана ж її чоловік. Промовив до неї Чини, як вважаєш, за краще залишайся, аж доки не відлучиш його від грудей. Нехай лише Господь тобі допоможе здійснити свою обітницю. Отже, та жінка залишилась удома і готувала свого сина, аж доки не надійшов час його відлучити. А коли Анна Самоїла відлучила, то вона взяла його з собою, взяла також трилітнього бичка. Одну ефу борошна, бурдюк вина й запровадила усе це до Господнього дому у щіло. Звичайно, хлопчина був ще зовсім малий. Отже, вони бачка зарізали, а хлопчика привели до Ілія. Анна сказала: Послухай, володарю мій, як ти живий, мій володарю, я та сама жінка, яка стояла тут перед тобою, молилась до Господа. Саме про цього хлопчину я молилась, і Господь. Здійснив моє благання, про що я його просила, тому я віддаю його Господу на весь вік його життя, адже він випрошений для Господа, і тоді поклонився ілій Господу. Розділ другий Анна ж молилася, говорячи Радіє моє серце в Господі, мій ріг піднявся в Господі, свої уста я широко відкриваю щодо своїх ворогів. Адже я радію Твоїм спасінням. Ніхто не є таким святим, як Господь, немає нікого окрім тебе, немає такої скелі, як наш Бог. Не намножуйте зарозумілих речей, нехай не виходить з ваших уст зухвальство, оскільки Господь є Богом, котрий досліджує вчинки. Луки могутніх зламаються, а немічні оперізуються силою. Ситі йдуть у найми за шматок хліба, а ті, що голодували, відпочивають адже неплідна, народжує сімох, а багатодітна марніє силами. Господь учиняє смерть, але й повертає до життя, принижує до шеолу, але й підіймає до небес. Від Господа зубожіння і багатство, Він понижує і підносить угору. Спороху Він підносить бідного. З болота підіймає нужденного, щоб його посадити з можновладцями й дати йому у спадщину престол слави, адже всі опори землі Господні, і на них він установив Усесвіт. Він оберігає кроки вірних йому, а нечистиві гинуть у темряві, адже не власною силою стає могутньою людина. Хто бореться з Господом, буде переможений, Всевишній з неба їх розгромить. Адже він судитиме світ від краю до краю, він дає потугу своєму цареві і високо підносить ріг свого помазаника. Отже, Елкана повернувся до свого дому в рамі, а хлопчик залишився служити господеві під наглядом священника Ілія. Проте сини Ілія були негідними людьми і не дбали про служіння Господу. Вони не дотримувались ні священничих обов'язків, ні правил щодо народу. Коли людина приносила жертву і як м'ясо вже варилось, то приходив слуга священника з тризубою вилкою в руках і встромляв її у великий котел, чи в каструлю, або в казан, чи в горщик, і все, що потрапляло на вилку, священник забирав собі. Так вони чинили стосовно всіх ізраїльтян, котрі приходили в щіло. Навіть ще до того, як спалювали на жертовнику жир, приходив слуга священника і говорив до того, хто приносив жертву Дай мені м'ясо на печеню для священника, вареного м'яса він не приймає, а лише сире. А коли той чоловік говорив, спочатку потрібно спалити жир, а вже тоді візьмеш, що забажаєш, то слуга заперечував Ні, віддавай зараз, а якщо ні, то візьму силою. Тому гріх перед Господом тих обох молодиків був дуже тяжкий, адже вони зневажливо ставились до Господніх жертвоприношень. А хлопчина Самуїл, одягнутий у ляний Ефот, служив перед Господом. Його матір виготовляла для нього малий одяг за зростом і щороку приносила йому, коли приходила зі своїм чоловіком задля принесення щорічної жертви. Ілій щоразу благословляв Елкану та його дружину, говорячи, нехай Господь нагородить тебе нащадком від цієї жінки замість випрошеного відданого Господу. Після цього вони повертались до своєї місцевості. Тож Господь зглянувся на Анну, вона знову і знову вагітніла і ще народила трьох синів та дві дочки, в той час, як хлопчик Самуїл зростав із Господом. Хоча Ілій був у дуже похилому віці, він чув про все, що його сини витворяли з усіма ізраїльтянами, і знав, як вони віддаються розпусті з жінками, які прислуговували при вході до намету зустрічі. Він говорив їм, чому ви робите такі речі? Адже я чую про ваші злі вчинки від усього народу. Ні, так не повинно бути, сини мої. Недобрі речі я чую про вас. Ви спроваджуєте народ до відступлення від Господа. Якщо людина згрішить проти людини, то в молитві віддають цю справу Богові. Але якщо людина згрішить проти Господа, то хто за неї заступиться в молитві? Проте вони не слухали застережень свого батька, тому Господь вирішив їх знищити. А тим часом підліток Самуїл поступово підростав. Здобуваючи прихильність як у Господа, так і повагу серед людей. Одного разу прийшов до Ілія Божий чоловік і переказав йому слова Господа, хіба я насправді не об'являвся родові твого прабатька, коли вони були ще в Єгипті, в краю фараонів? Я обрав його левія з поміж усіх ізраїльських племен, собі як священника, аби він міг наближатись до мого жертовника, звершувати кадіння ладаном. І носити Ефо переді мною, я дав також поколінню твого прабатька всі жертвоприношення ізраїльських дітей, що проходять через вогонь. Для чого ж ви зневажаєте мої жертви та мої приношення, які я призначив для святині? Адже ти поважаєш своїх синів більше, ніж мене. Ви жирієте від кращих первоплодів усіх жертв мого народу, Ізраїлю. Тому ось таке рішення Господа Бога Ізраїлю. Хоч я справді обіцяв твоїм нащадкам, як і нащадкам твого прабатька, що повіки будете ходити переді мною, проте тепер приречення Господа інше так не буде. Адже лише тих, котрі шанують мене, вшаную і я, але ті, котрі мене зневажають, будуть зневажені. Оце наближається час, коли я відітну твоє рамено. Від рамена твого батьківського роду, аби не доживала в твоєму поколінні людина до похилого віку. Ти з досадою, як супротивник, дивитимешся на моє місце перебування, на все те добро, яке я чинитиму Ізраїлю, але в твоєму роду ніколи не буде людини похилого віку. І все ж декого з твоїх нащадків не відкину від мого жертовника». Аби було прикро твоїм очам і страждала твоя душа. Ось чому кожен, хто народжуватиметься серед твоїх нащадків, вмиратиме в розквіті сил. Ознакою для тебе буде те, що станеться з обома твоїми синами, Хофні та пінхасом. Вони обидва загинуть в один день. А для себе я поставлю вірного священника, який діятиме за бажанням мого серця, та буде мені до душі. Я збудую йому надійний дім. Він ходитиме перед моїм помазаником постійно. Буде так, що кожен, хто залишиться з твого роду, прийде, аби йому поклонитись, і, очікуючи від нього якусь монету або буханець хліба, скаже Признач мене, хоч на якесь служіння, аби мати хоч шматок хліба. Розділ третій. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілія. У ті часи Господнє слово було рідкісним, так само й видіння були нечасто. Одного разу, коли Ілій ліг спати на своєму звичному місці, це був час, коли його зір почав слабшати, так що він майже не бачив, а Божий світильник ще не погас, Самуїл вже спав у Господньому святилищі, де стояв Божий ковчег. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів, Я тут. Він побіг до Ілія і промовив: Ось я адже ти мене кликав. А той відповів: Ні, я не кликав, повертайся, спи. Він пішов і ліг. Але Господь вдруге покликав Самуїла. Самуїл знову встав, пішов до Ілія і каже: Ось я ти мене кликав? А той так само відповів: Ні, я не кликав тебе, мій синку. Повертайся і лягай. Справа в тому, що до цього часу Самуїл ще не знав голосу Господа, адже раніше Господнє слово йому не об'являлось, тому Господь знову третій раз покликав Самуїла. Тож він устав, пішов до Ілія і сказав: Я тут, оскільки ти таки кликав мене, тоді Ілій зрозумів, що хлопця кличе Господь. Тому Ілій сказав Самуїлові: Повертайся і лягай! А коли тебе покличуть, то скажи: говори, Господи, твій слуга тебе слухає. Самуїл пішов і ліг на своє місце. Тож Господь прийшов, став і покликав, як попередні рази, Самуїле, Самуїле, тепер Самуїл відізвався: Говори, адже слухає твій слуга. Тоді Господь промовив до Самуїла: Незабаром я учиню із в Ізраїлі таке, від чого в кожного, хто про це почує, Задзвенить в обох його вухах, того дня я здійсню щодо Ілія все, що я сказав про його родину від початку й до кінця. Я вже повідомив йому, що я здійсню суд над його родиною, відкинувши навіки за беззаконня, про які він знав адже його сини зневажали Бога, але він їх за це як слід не докоряв. Тому я присягнувся щодо родини Ілія, що гріхи родини Ілія. Не будуть викуплені ані жертвами тварин, ані хлібними приношеннями повіки. Після цього Самуїл лежав аж до ранку, потім відчинив двері Господнього храму, але розповісти видіння Ілію Самуїл боявся. Тому Ілій сам покликав Самуїла, гукнувши Самуїле, сину мій, а той відповів: Ось я. Ілій запитав: то про що він говорив з тобою? Не приховуй від мене нічого. Нехай тобі Бог зробить те чи інше та ще й додасть, якщо приховаєш від мене хоч щось з усього того, що він тобі сказав. І Самуїл розповів йому все, не втаївши нічого. Аїлій сказав Він Господь, нехай робить те, що вважає правильним. Отже, Самуїл і далі зростав, а Господь був з ним, і жодне зі сказаних Господом слів не залишилось невиконаним. Таким чином, увесь Ізраїль, відданий до Вірсавії дізнався, що Самуїл, справді Господній пророк. Після того, як Господь уперше об'явився Самуїлу вщіло, провістивши Господню вістку, Господь і далі відкривався йому в вщіло.